Привіт, друзі! А загадайте, будь ласка, своє найпотаємніше бажання. А ми подивимося, чи здійсниться воно. Так, випадає сама карта. Просто в ціль. <clears throat> Це бажання – це влучання просто в ціль. Обов'язково здійсниться. Це руна Тейваз, руна досягнення результату, досягнення цілі, руна перемоги, руна переможця, руна воїна, руна взагалі-то чоловічої такої енергетики. Але якщо про бажання, то здійсниться обов'язково, це гарантовано за цією руною. Так, а що ж нам ще карти скажуть? Що скажуть карти? Як вони розшифрують цю інформацію? А ви сумніваєтеся, чи здійсниться це бажання, показують карти. А ви вже якось, знаєте, і надію втратили, відвернулися. Ви, ви не вірите, ви зневірилися. Ви вже не чекаєте, що це бажання здійсниться. Ем, знаєте, невдовзі прийде якесь рішення. Ситуація якось почне змінюватися. Так, буде прийняте рішення. Так. Розбите оце серце, розбиті надії, сподівання ваші. Раптом зміняться іншими енергіями. Енергіями наповненості, енергіями щастя, задоволення, радості, пожинання плодів ваших якихось старань. Так, те, що було довгий час в підвішеному стані і, знаєте, не реалізовувалось. Раптом, по волі вищих сил, нібито як нове дихання отримає, новий шанс і почне свою реалізацію. І виходите в кінцевому результаті ви на здійснення свого бажання. Подивіться, як цікаво. Ми запитали, чи здійсниться. Нам дали дві конкретних відповіді. Так і тут так, тому що це карта дев'ятка чаш, це карта здійснення бажань. Сміливо загадуйте найпотаємніше бажання. Сміливо йдіть до його здійснення. Не зневірюйтесь, не втрачайте надію. Все здійсниться, все буде добре. Ну що ж, нехай здійснюється. Благословення вам на здійснення цього бажання.